Я веду до того, що в мене особисто відчуття спокою. Як би це зараз не звучало дивно та парадоксально, тобто обіцянками можуть годувати, але це будуть лживі надії та обіцянки. Я так бачу картину. На жаль. За правління Трампа є моменти, які змінять Америку в кращу сторону, але все одно якісь затримки, якісь недопрацювання в нього будуть.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до мого інтерв'ю долучається екстрасенс Роман Завидовський. Романе, доброго дня вам.
Доброго дня, радий вас бачити.
Сьогодні будемо говорити про дуже гарячу тему. Це, напевно, зараз топ, то, точно в топі серед всіх тем, які обговорюються в інфопросторі. Це а, перемога Трампа на виборах. А, Романе, давайте спершу взагалі ваша думка з цього приводу.
Ну, чесно, я взагалі був ізначально з самого початку за Трампа. З того моменту, коли Байден сказав, що він знімає свою кандидатуру, це було в липні двадцять четвертого року, цього липня, і коли появилася Камала як заміна, я майже одразу записав відео. Воно в мене є на Ютубі, в Тіктоці, двадцять третього липня записав прогноз, в якому я сказав, що жінка не стане президентом США, що виграє все-таки Трамп. Це відео є, можете перевірити на моїх сторінках, якщо не вірите. Ну, я веду до того, що в мене особисто відчуття спокою. Як би це зараз не звучало дивно та парадоксально, однак, я скажу так, сам Трамп мені неприємна людина. Він такий досить не дуже приємний дядько, скажімо, сексист, мізогінік, дуже жорсткий, несправедливий часом. Мене більше приваблюють інтереси, які він представляє, а саме партію республіканців. Тому що демократи цю війну вивести не можуть. Американські, давайте дивитись правді в очі, республіканці в цьому питанні більш категоричні, більш серйозно налаштовані і більше справедливі. Ну, це моє бачення. Можливо, хтось зі мною не згодиться.
Угу. Так, ну давайте тоді моє перше питання взагалі до вас, і, можливо, ми зможемо подивитися на картах, чи зможе все ж таки Трамп зупинити війну в Україні? Тому що з його заяв, з заяв його прибічників, неодноразово Трамп говорив, що як тільки він стане президентом, там ледь не за двадцять чотири години він вирішить взагалі і завершить війну в Україні. Чи станеться це?
Добре. Давайте подивимося. На циганській колоді я витягну три карти і три карти таро витягну. Давайте так подивимося, давайте глянемо.
Добре, дивлюся. Перша карта. Карта весілля на циганській колоді. Хороша карта, позитивна. Далі карта солдата, якісь активні військові процеси, мілітаризація. Карта цвинтаря, карта печалі. Ну тут ситуація така п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони є хороша е, ситуація, з іншої сторони є якась напруга і загроза життю. Дивимося тут. Карта підвішеного, дванадцятий аркан, карта любовників, карта любовників, шостий аркан, і туз пентаклів, карта грошей. Карта домовленості за ресурси, за гроші. Скоріше за все, воно буде виглядати якось так. Але якщо судити чисто по картах Таро, то так, зможе. Ну, можливо, не за двадцять чотири години, бо карта підвішеного – це все-таки невелика затримка, але в прямій позиції ця затримка дійсно невелика. Тобто я би сказав, що і тут карти поруч позитивні, що це, можливо, і не зовсім двадцять чотири години, але, скажімо так, двадцять четвертий рік реально може стати останнім роком війни.
Угу. Так, ось буквально, здається, чи сьогодні, чи вчора, ну ось новини ви свіжі-свіжі, Путін сказав, що заява Трампа вирішити українську кризу заслуговують на увагу. Він сказав, що до Трампа можна ставитися по-різному, але він досить мужня людина, його поведінка під час замаху це довела. Чи можлива дружба і, можливо, ну дружба це я так дуже голосно заявила, але яке ставлення взагалі Трампа до Путіна? Також хотіла би подивитися на картах.
Давайте глянемо на циганській колоді ставлення Трампа до Путіна. Давайте гляну, що мені карти показують. Карта юної жінки падає, карта купця, карта торгаша, фінансові питання. Перш за все, бізнес. Карта розмови, якісь активні розмови вже ведуться. Це карта дипломатії. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Ну, я скажу так. Не сказав би, що це прямо любов, симпатія, дружба, а це скоріше бізнес. Бо центральні карти – це купець, а поруч карта розговора. Тобто, скоріше за все, це щось, що стосується питань. Ну, Трамп – це перш за все бізнесмен, великий бізнесмен, який має величезну корпорацію по всіх Сполучених Штатах Америки і мільярди доларів. Тому його, перш за все, цікавить фінансова сторона завершення цієї війни. З Путіном, певно, будуть домовлятися про це. Можливо, якісь санкції Америка з Росії таки зніме. Я вже про це також говорив, що треба до цього готуватися.
Угу. А, добре, ми подивилися ставлення Трампа до Путіна, давайте вже подивимось ставлення Трампа і до Зеленського.
Добре, на, на тій самій колоді, щоб карти показали максимально е, чесну картину. Чотири карти. Давайте гляну чотири карти. Ставлення Трампа до Зеленського. Карта тюрми падає. Не дуже хороша карта, тобто ставлення тут таке більше подавляюче. Трамп буде намагатись домінувати над ним. Карта дому, карта сім'ї. Карта хвороби, карта виснаження, не дуже хороша карта, карта легковажності. Ну, я би сказав, що тут карти не дуже приємні. До Путіна, я би сказав, в нього більше симпатій, ніж до Зеленського.
Угу. Тоді, можливо, одразу подивимось якось це, ця симпатія трошечки більша до Путіна, ніж до Зеленського, може, ну, зобразитися на тому, як буде вирішуватися питання війни в Україні.
Добре, тільки зразу перефразую, не зовсім, не зовсім симпатії, скажімо так, дипломатичні домовленості. Я зовсім не, трошки не те мав на увазі. Тобто він скоріше з Путіном домовиться, ніж з Зеленським. Я маю на увазі це. Тобто, ну я ж кажу, от особисто мені не йде таке, що вони дружать, хоча хтось і любить роздувати цю тему. Мені більше йде, що скоріше вони швидше знайдуть спільну мову, давайте перефразую, Путін і, Путін і Трамп, ніж Трамп і Зеленський. Добре. Питання в чому? Як вони, як закінчиться війна, так? На яких умовах це може завершитися?
На яких, давайте, чи будуть ці умови сприятливі для України?
Ага, добре. Давайте глянемо. Чи будуть ці умови сприятливі для України? Добре, давайте глянемо. Карта солдата, військові дії, мілітаризація. Карта весілля, карта союзів та об'єднань, карта возлюбленої, карта сильної жінки, жіноча енергетика, карта кімнати, закритий простір. Дивимося на таро. П'ятірка жезлів, боротьба, сімірка пентаклів, погана карта, це карта втрат. І вісьмірка кубків, розчарування. Таке. Хто з вашої аудиторії тарологи і дивляться це, можуть теж прокоментувати в коментарях. По-моєму, я, я, я втримаюся від коментарів, але карти, ну, от комбінація сімірки пентаклів розорення, біля вісьмірки кубків карта розчарування, ну, щось не дуже навіває на хороші думки.
Не дуже.
Чесно, не дуже.
Мгм. Ну, а давайте тоді трошечки уточню ще раз питання, можливо, ще раз подивимося, трошки стане нам зрозуміліше. Ось а, буквально вчора Wall Street Journal опублікував декілька сценаріїв того, як Трамп може закінчити війну в Україні, і серед основних це, власне, є замороження конфлікту, що передбачає, власне, зупинку боїв на нинішній лінії розмежування та а, тимчасове відкладення заявки України до вступу в НАТО.
Угу.
І ось це відкладення, воно передбачає аж цілих двадцять років. А, чи можливий такий сценарій вирішення війни в Україні?
Добре, давайте глянемо. Чи можливий такий сценарій вирішення війни в Україні?
Перша карта – карта печалі. <coughs> Ну, така не дуже хороша карта, чесно кажучи. Карта ворога, карта напруги внутрішньої, карта противника і карта втішення. Ну, я би сказав, не зовсім це влаштує українців. Це може спровокувати якісь бунти навіть.
Угу.
Так. Тобто умови все одно ці будуть переписуватись та змінюватись. Карти показують розчарування, агресію і вороже налаштування. Тобто Україна не зовсім піде на ці умови, тому що це може спричинити провокації та бунти. Карта ворога, карта противника. Я би сказав, що українці це не сприймуть.
Угу.
Можуть початися серйозні заворушки.
А стосовно замороження конфлікту, чи можливий він?
Давайте гляну, чи можливе замороження конфлікту. Давайте на двох колодах подивимося. Давайте глянемо. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта возлюбленої, карта смерті. Дві карти позитивні, одна негативна. Можливо, не зовсім замороження, можливо, якась призупинка до якогось стану дуже схожого на АТО. Але повного замороження все одно карти не показують. Дивимося тут. Десятка пентаклів, карта благополуччя. Лицар кубків, карта сильного чоловіка. Карта підвішеного, дванадцятий аркан. От, до речі, якраз дванадцятий аркан підвішений, якраз може говорити про... Це якраз і є карта затримки, підвішений. Людина, яка не може рухатись ні туди, ні сюди. Тобто тут на таро карти поговорять більш конкретно і чітко, що да, подібна ситуація може трапитися. От остання карта, яка випала, дванадцятий аркан, це якраз карта підвішеного. Затримки, заморозки. Ну да, може бути таке.
Ну, слухайте, а не така не дуже однозначна картина взагалі стосовно впливу Трампа на Україну, стосовно того, наскільки взагалі це позитивно чи негативно відіграється на нас з вами і на Україні загалом.
Шанси високі.
Я б, напевно, хотіла вас попросити, якщо можна так сформулювати, загально, а, ви, те, що Трамп виграв вибори для України, це позитив чи негатив? Дуже просто і лаконічно.
Добре, давайте глянемо. Давайте глянемо, це позитив чи негатив? Три карти циганські, три карти таро. Давайте подивимось. Так. Перша карта – карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, хороша карта. Карта подорожі, карта руху вперед, карта прогресу, карта грошей. Тут карти показують, що це позитивно.
Таро. Туз кубків, пряма позиція, хороша карта, позитивна. Перевернута четвірка пентаклів, втрати, фінансові втрати. І семірка жезлів, карта сили, карта домінації, карта успіху. Всі карти, крім четвірки пентаклів, перевернутої позитивні. Тобто я би сказав, що позитив відсотків на вісімдесят.
Угу. Угу. А яке ставлення самого Зеленського до Трампа? Тому що е, все ж таки зі всіх заяв е, у нас було очевидно, що наша влада, наш уряд більше підтримує демократів у виборах США, але тим не менше, як тільки стало відомо, що Трамп виграв ці вибори, Зеленський одразу його привітав з цим і е, написав, що розраховує там на можлив... ну, на подальшу співпрацю і допомогу США. Як ставиться сам Зеленський до Трампа? Тому що, зрозуміло, дипломатія дипломатією, але от його особисте ставлення.
Давайте гляну його особисте ставлення. Дивимося. Карта ожидання, карта очікування. Зеленський чогось очікує. Зеленський не прийматиме активних рішень. Він чекатиме пропозицій Трампа. Карта смерті. Карта смерті – це завершення чогось. Фінал. Карта легковажності. Він не зовсім готовий сприймати Трампа зараз на даний момент. Карта послуги буде перед ним вислуговуватися. Можливо, в нього і не дуже позитивне відношення до Трампа, але карта послуги і карта очікування говорять про те, що він чекатиме вказівок від Трампа, і, скоріше за все, він буде змушений їх виконувати.
Стосовно зброї, чи буде і надалі США підтримувати Україну зброєю і в якій кількості?
Добре, давайте гляну. Так, давайте на цій колоді витягну три карти. І на цій колоді три карти. Давайте ми з вами подивимося. Так. Карта послуги, карта допомоги, хороша карта, позитивна. Карта друга, теж прекрасна карта. Карта весілля. Тут карти позитивні. Так, Америка буде продовжувати давати зброю. Дивимося тут. Карта підвішеного. Знову ж таки, дванадцятий аркан. Заморозка. Можливо, трошки десь якісь затримки більші почнуться у постачанні зброї. Перевернута вісьмірка жезлів. Карта послаблення, карта втрати сили, міцності. Двійка пентаклів, фінансові операції. Скажу так, постачання зброї не припиниться, але воно стане трішечки слабшим.
Угу. Стосовно НАТО, знову ж таки, зараз і міжнародна преса, і багато експертів кажуть, що а, ось, власне, як ми, я озвучувала раніше, що вступ нас до НАТО а, може закритися тимчасово, власне, і через а, перемогу Трампа, і що це буде однією з умов якихось домовленостей, скажімо так. Чи все ж таки буде прогрес, чи буде, ну, про вступ я не знаю, чи можна говорити, тому що це дуже будуть голосні заяви, але наскільки реальним є найближчим часом вступ України в НАТО?
Давайте глянемо. Давайте подивимося на циганській колоді. Карта надіжди. Надії все одно зберігаються. Хороша карта. Карта лживості, карта обману, карта брехні. Будуть, певно, годувати якимись даремними обіцянками. Карта хуліганів, карта провокаторів, карта ворогів, карта розмови. Ну, я скажу так, будуть вестися розмови, але ці розмови будуть ні про що, ні до яких активних дій воно не приведе. Скоріше так, обіцянки, обіцянки, знаєте, як от деякі люблять, люблять вухами, так би мовити, то це так само будуть, певно, годувати, бо карта розговора падає, карта надіжди, але тут лживість і хулігани. Тобто обіцянками можуть годувати, але це будуть лживі надії та обіцянки. Я так бачу картину. На жаль.
Мгм. Ось, до речі, також сьогодні The Economist написав, що Трамп дає Україні вихід з кривавого глухого кута. Чи все ж таки завдяки Трампу ми вийдемо з цього кривавого глухого кута? І наскільки зміниться перебіг а, війни в Україні завдяки Трампу?
Добре. Чи вийдемо ми з цього кривавого глухого кута і наскільки зміниться перебіг війни в Україні? Карта жінки-матері з дитиною на руках. Дуже хороша карта, позитивна. Коли появляються дітки на картах, це хороший знак, це народження чогось нового, це сім'я, це родинні зв'язки, це благополуччя та спокій. Хороша карта. Карта надіжди падає, прекрасна карта. Карта легковажності, це карта, яка закликає все одно бути уважними та обережними. І карта подорожі, карта всадника на коневі, рух вперед, нові дороги, нові горизонти. Ну, карти позитивні, досить позитивні, лише карта легковажності попереджає про обережність, яка все одно має бути присутня. Але так, Україна вийде з цього глухого військового кута кривавого. І до миру вона може йти.
Завдяки Трампу?
Що?
Завдяки Трампу?
Я скажу так, не зовсім завдяки, скоріше завдяки інтересам, які він представляє. На його місці міг бути хто завгодно. Якби Камала Харріс була республіканкою, то це взагалі було б ідеально. Ну, але, на жаль, вона трохи не тим шляхом пішла, як мені здається. Вона би могла виграти, якби вона була республіканкою. Я не зовсім задоволений, що саме така персона, як Трамп, став президентом. Мені здається, що республіканці могли когось іншого поставити як кандидатуру. Ну, але в Трампа дуже великі амбіції, певно, дуже хоче ще влади. Не наївся в дві тисячі шістнадцятому. Тому от саме його й республіканці висунули як кандидатуру. Да, завдяки не зовсім Трампу, я би сказав, що тут заслуга буде республіканської партії, перш за все.
Угу. Ось ви, до речі, сказали, що не дуже задоволені, власне, тим, що виграв Трамп, але і е, Камала Гарріс, вона теж е, демократка і пішла не зовсім тим шляхом. Чи можемо ми подивитися на картах, що теоретично було б краще для України? Е, аби виграла Камала, чи все ж таки те, що виграв Трамп?
Ну, давайте складемо таку гіпотетику в два ряда. Камала, Трамп. Що було би краще? Камала, Трамп. Камала, Трамп. Камала. Карта священника падає біля Камали. Карта печалі, карта розчарування, карта мислителя, карта думок, планів, карта якихось стратегій довгих. По Трампу карта послуги падає, карта друга падає і карта весілля. По Трампові всі три карти позитивні. По Камалі центральна карта, карта печалі, негативна. Тобто я би сказав, що війна би затягнулася, це по-любому. Тобто поки би вона була президентом, війна би, певно, не зупинилася. А тривала би і тривала і тривала.
Тобто виграш, тобто виграш Трампа – це більш позитивний сценарій для України.
Угу. Ну, знаєте, як я прочитав один з коментарів, краще, ну, хтось може не погодитися зі мною, але я просто процитую те, що от одна людина сказала, краще жахливий кінець, ніж безкінечний жах. Ну, це така дуже філософська фраза, насправді. Кожен може сприймати її по-своєму. Тобто, знаєте, люди теж розбилися на два табора такі ворогуючі. Одні кажуть, ні, воюємо далі, інші кажуть, хватить смертей, хватить терактів, досить, ми хочемо трошки пожити на планеті Земля. Якось так.
Давайте також подивимось, як а, виграш Трампа вплине на саму Америку. Чи посилить це країну, чи навпаки послабить, і, можливо, Китай займе місце наддержави.
Добре, давайте глянемо, як це вплине на Америку. Добре, дивимося. Давайте подивимося з вами. Так, п'ять карт Таро. Перша карта. Шостий аркан. Любовники. Хороша карта. Карта об'єднань, карта союзів, карта сили. Прекрасна карта. Карта якихось дипломатичних союзів, міцних, нові альянси Америки. Трійка пентаклів. Фінансові операції, карта фінансових здобутків. Пряма позиція. Хороша карта. П'ятірка пентаклів перевернута. Перевернута п'ятірка пентаклів – це карта виходу з кризової ситуації. Трамп виведе Америку з економічної кризи. Знизить ціни на пальне, знизить податки, долар перестане втрачати свою вартість, інфляція зменшиться. Далі, перевернута четвірка жезлів, можливо, якісь затримки, трошки десь заморозки. Карта підвішеного. Я скажу так, за правління Трампа є моменти, які змінять Америку в кращу сторону, але все одно якісь затримки, якісь недопрацювання в нього будуть. Навряд чи Китай займе місце Америки, я цього не бачу на картах, але, скажімо так, можливо, Трамп десь якісь моменти по Америці, не по Україні, ми дивимося на Америку, трохи десь, можливо, не допрацює. Але він економічну ситуацію змінить на краще, це точно.
Долар стабілізується і перестане втрачати свою цінність.
Дуже дякую вам, Романе, за таку цікаву і, головне, інформативну розмову. Я сподіваюся, що збудуться тільки найкращі і найвигідніші для України прогнози, тому що ми всі вже чекаємо на перемогу і хочеться вірити, що все ж таки, все ж таки перемога Трампа, вона допоможе нам у цьому. Ще раз дякую вам за розмову і до наступної зустрічі.
Всього хорошого, дякую вам велике. Буду радий з вами ще поспілкуватися.